Чи варто зараз тоді купувати золото і срібло?
Срібло ні, а от мідь так. Подивіться, все, ну, ми входимо в яке десятиліття? Ми входимо в десятиліття розвитку робототехніки і продовження розвитку електроніки. Я хочу нагадати, що таке саме інтернет-десятиліття було з 2000 по 2008 рік, до кризи 2008 року. І за той період мідь зросла на 350% на попиті з боку, ну, робилося все більше і більше комп'ютерів, мобільних телефонів, і все це мідні дроти. Я гадаю, що мідь покаже за найближчі десятиліття таке зростання, що куди там золото і срібло. І це теж, ну, дуже очевидний прогноз. Всі, хто займається цією галуззю, вони вже на це звертають увагу. Тому, якщо з метою гарантовано заробити більше, ніж приносять банківські депозити, і досить, ну, ясно, що не треба всі гроші вкладати в мідні фьючерси, якусь частину, що ви можете собі дозволити. Але моя порада — мідь. Срібло вже ні, ну, вже показало свій пік, треба було раніше купувати і продавати на піку. Золото, з одного боку, криза, світові війни продовжуються, ось одна наша, чого коштує. Тому такі періоди треба пересиджувати в золоті.